Ранку, шановні батьки та любі дітки. Ви вже переглянули казку "Ріпка", і зараз на закріплення я вам пропоную намалювати до нашої ріпки чубчик. Я заздалегідь вже ріпку намалювала, а ви, любі батьки, допоможіть діткам намалювати ріпку, а вони її можуть замалювати. А чубчик нехай спробують намалювати самостійно. Для цього, щоб намалювати нам чубчик для ріпки, нам потрібна зелена фарба, пензлик та водичка. Ми зараз розпочнемо малювати чубчик. Наголошую на тому, що пензлик ми тримаємо ось так, як я показую. Ви, батьки, будь ласка, контролюйте, щоб ваші дітки намагалися правильно тримати пензлик в правій руці. Ми вмочаємо пензлик у водичку, вмочаємо у фарбу і ведемо нашого чубчика, замалюємо його ось так. Один чубчик перший ми вже замалювали, зараз малюємо наступний. Ось так. І зафарбовуємо. Ось і вийшла в нас така ріпка з чубчиком зеленим, красива. Тому я чекаю на ваші роботи. Скидуйте, батьки, будь ласка, допомагайте вашим діткам. І гарного всім дня! До побачення!